Термонаклеєчки на одяг клеються дуже легко і просто, і це можна зробити в домашніх умовах за допомогою праски. Беремо наклеєчку, викладаємо її на одяг, включаємо праску. Праска нагрівається, накриваємо наклейку тканиною і прасуємо. Прасувати потрібно приблизно двадцять секунд, але так як ця наклейка велика, тому це й займе трошки більше часу. Потрібно прогріти всі її сторони. Прасуємо без пару. Прасувати можна на другому або на третьому режимі. Третій режим просто швидше нагрівається. Після прасування потрібно залишити наклейку охолонути. Буває таке, що наклейка не приклеїлась до одягу, а залишається на плівочці, тому потрібно ще раз накрити і попрасувати. Попрасували і знову залишаємо наклеєчку охолонути. Наліпка охолонула і тепер можна знімати верхню плівочку. Все, наклейку ми приклеїли. Тепер потрібно накрити тканиною і попрасувати ще раз для повної фіксації малюнку до одягу. Ось і все готово. Ось так легко приклеюється наклейка на одяг. Одяг з наклейками можна прати в пральній машині.